Молитися як вдова. Роздуми над Словом Божим на суботу тридцять другого звичайного тижня, рік другий. Ісус розповів учням своїм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи: В якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті й вдова, яка приходила до нього й говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він довгий час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не надокучала мені». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде Син людський, то чи знайде він віру на землі?» Певно, кожний християнин замислюється над питанням, як молитися. Якщо запитаємо про це Ісуса і пошукаємо відповіді у Євангелії, то знайдемо Його дивовижно коротку і просту відповідь: молитися завжди і не падати духом. Однак буває, що така відповідь нас не задовольняє. Ми радше очікуємо відповіді про тривалість молитви, як знайти час для неї, як часто, як зосередитися, якими словами молитися. Інакше кажучи, ми запитуємо про техніку молитви і про те, як багато молитви Бог від нас вимагає. Тим часом Ісус відповідає: молитися завжди і не падати духом. Чи ж це не надмірність? Як то взагалі можливе? А може, повчання стосується тільки монашок у споглядальних монастирях? Ні, наука Христа стосується всіх, і вона зовсім не така важка для виконання. Зрештою, Христос не накладає на нас важких тягарів. Складність у розумінні науки Ісуса полягає в її простоті. Ми шукаємо складних відповідей на прості питання і тому не можемо їх знайти.
Тоді як таємниця християнської молитви відкривається вже у першому слові тієї молитви, якої нас навчив Господь. Отче. Молимося як діти Божі. Дитина завжди і неустанно довіряє. Нашою неустанною молитвою до Отця Небесного є молитва серця, яке довіряє. Справжня і щира довіра триває вдень і вночі, і нею ми взиваємо Отця невпинно. Отже, умова доброї молитви – це довіра до Бога. Про це нас повчає Христос у притчі про вдову, яка безустанно приходила до судді з проханнями про захист. Якби та вдова засумнівалася в судді, то не допросилась би його втручання. А оскільки була вдовою, то не отримала б ні звідки іншої допомоги. Суть цієї притчі в тому, що як вдова була здатна довіряти судді, який Бога не боявся і з людьми не рахувався, то тим більше ми можемо бути здатні довіряти Богові, який любить своїх дітей і завжди відповідає на їхні благання. Іншими словами, вдова з притчі має нас присоромити. Вона знайшла людський спосіб на суддю, а ми не можемо знайти способу молитви. Однак не тільки про сам спосіб молитви йдеться Господу Ісусові. Він прагне довірливої віри, бо завдяки ній зможе відповісти на всі наші благання про порятунок, хоч би коли це знадобилося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.